І наступний гість нашого ранку Олексій Гончарук, адвокат, активіст політичного об'єднання «Сила людей». Раді вас знову бачити в нашій ранковій студії.
Олексій, доброго ранку.
Вітаю вас.
Німеччина чи Аргентина?
Вболівав за Аргентину, а маємо Німеччину.
<laughs> Ну, я вболівав за Німеччину, тому я вас вітаю з тим, що нагородили Месі.
То в мене складний сьогодні буде ефір.
Отже, так, дякую, Ксенія.
Від чоловічих питань.
Можеш приєднатися до...
Так, я не дивилася взагалі.
Знаєш, що таке Месі?
Але я знаю, що таке футбол? <laughs> Ну, звичайно. Це той, що забив гол.
Той, що футболіст, той, що забив гол. Ну, ось на цьому футбольну тему і закриємо. Так, пане Олексію, до серйозної теми підійдемо стосовно заяви пана Яреми про, не хочеться використовувати слово розгін, про звільнення Майдану.
Силовий розгін.
Як ви думаєте, як оцінювати? І я знайду зараз ще одну цитату заяви Авакова стосовно, ну, я потім процитую, щоб не брехати. Отже, спочатку про генпрокурора.
Парадокс цієї ситуації полягає в тому, що пан Ярема – це був один з тих, проти кого стояв Майдан. Ну, відверто. Тому що пан Ярема, він досить довго знаходився при владі, та ще за помаранчевих, але він є одним з тих людей, які допустили таку ситуацію, яку ми маємо зараз. І це треба усвідомлювати дуже добре. І тому заява з вуст людини, яка була причетна до політики на найвищому рівні в минулому, про те, що тепер будуть розганяти людей, які проти них боролися і перемогли нібито, вона є досить, ну, важко навіть слово підібрати, відверто кажучи. Ну, тобто це небезпечна заява дуже. І, на мою думку, це початок ескалації нового, або спроба ескалації конфлікту. Я не розумію, навіщо воно потрібно. Тому що, на мою думку, що влада зараз повинна бути не те, щоб дуже обережною. Вона має дуже добре врахувати ті помилки, які вчинили попередники. Ну, дуже, дуже популярне слово в минулому.
Да.
І бути дуже-дуже обережною своїми діями. З людьми, які стоять на Майдані, їм не можна погрожувати і з ними не можна говорити ультиматумами. Не один раз за історію України це вже доводилось. А тепер ті самі люди намагаються наступити на ті самі граблі.
Але ж вони кажуть, що це не той Майдан, що це то Майдан був Майдан, а зараз це вже маргінали і там...
А ви колись бачили, щоб влада казала, що на Майдані стоять ті люди?
Ну, принаймні...
Завжди влада протиставляла себе людьми. Розумієте, якщо там хтось залишається, значить до цих людей потрібно говорити. Абсолютно точно від них не можна відмахуватися. Абсолютно точно не можна погрожувати їм, тому що це призводить до ескалації конфлікту. І до чого це призведе, ще невідомо. Тому що, ну, ви ж, напевно, що не гірше мене знаєте про те, що зараз досі витає в повітрі тема про Майдан 3.0.
Угу.
От буде ще Майдан, буде ще протистояння, а от такі заяви, вони лише підігрівають такі теми.
А ось стосовно заяви Авакова про те, що я говорив на початку розмови, те, що зараз відбувається на Майдані, це дискредитація його сенсу, це продаж України в роздріб. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він зазначив, що зосередження незрозумілих людей на головній площі країни є, цитую, проектом російської ФСБ і маргінальних партій, які пішли в минуле.
На відповідь пану Авакову я сказав би, що зосередження незрозумілих людей в парламенті України за допомогою російського ФСБ це також не сприяє незалежності і самостійності нашої держави.
Але повірте, розігнати тих, що в парламенті, набагато складніше. Ми з вами...
Я з вами абсолютно згоден, але я вам ще раз повторюю, на мою думку, така риторика взагалі розігнати, вигнати, очистити, вона не є припустимою. Якщо люди зараз знаходяться ще досі на Майдані, абсолютно очевидно, що вони не задоволені тим, що отримали люди на Майдані. Тому що, я вам скажу так, ну, Майдан же це не територія насправді, це явище.
Угу.
Майдан же в кожному всередині кожного з нас, і він не закінчився. Особисто для мене Майдан не закінчився. Особисто я маю купу претензій до діючої влади.
Але ви ж розумієте, навіть там виходячи на Майдан, що все одно, от ви кажете про купу претензій, що все одно всі ваші побажання, ваші особисто, або побажання всіх присутніх, вони не здійсняться одночасно. Це не там чарівна паличка, яка раз, Майдан, і все стало добре.
Звичайно, над цим треба працювати, але якщо не буде тиску з боку громадянського суспільства, і Майдан сьогодні, ким би він не був заселений, він сьогодні є символом такого тиску. І це треба дуже добре розуміти. Тому, виганяючи людей з Майдану або очищуючи Майдан, потрібно розуміти, що ти очищуєш людей, Майдан не конкретно від цих людей, ти очищуєш Майдан від символу боротьби людей за краще майбутнє.
Угу.
А цього, ну, розумієте, коли після перемоги Майдану в лютому місяці генеральний прокурор продавав посади, ну, коли і можна десятки таких прикладів наводити.
Ну, ви ж не... Ні, я розумію ваше обурення. Але озирніться зараз за вашою спиною, ми зараз бачимо Майдан.
Так.
І чи не хотіли б ви, щоб центр нашого міста, нашої столиці знову виглядав так, як рік тому?
І там теж. Та, звичайно, хочу. Ну, більше того, я за те, щоб навести там порядок, лад.
Я за це.
І це було б найкращим прикладом для Сходу, що в Києві все в порядку.
Безумовно, я з вами абсолютно згоден. Але не треба нікого заспокоювати і недостатньо навести марафет, покрасивши його, розумієте? Головне – попрацювати з очікуванням людей. І якщо зараз просто вигнати Майдан за допомогою комунальних служб, за допомогою міліції, і його просто пофарбувати, то нічого не зміниться, бо люди туди знову прийдуть, причому дуже скоро. З тими людьми, які там знаходяться, потрібно говорити. Потрібно їх переконувати. І позиція, що там залишилися лише маргінали, і з ними нема про що говорити, вона є деструктивною з самого початку. Тому що там далеко не лише маргінали знаходяться.
Ну добре, не лише маргінали, але ми чуємо постріли вночі, ми отримуємо інформацію, що там когось пограбували серед ночі прямо на Хрещатику.
Так, і що? Ну, потрібно наводити порядок.
Ну, я вважаю...
Це територія суверенної України, там не має бути зброї, там не має бути збройних сутичок. Все правильно. Міліція повинна працювати.
Там не має бути зброї, хто має це контролювати.
Там міліція, звичайно.
А як зустрінуть міліцію там, яка прийде забирати зброю?
Послухайте, послухайте, послухайте. Уж хто-хто, а пан Ярема точно знає, що таке агентурна робота, яким чином потрібно вести себе міліції для того, щоб до неї адекватно ставилися, яким чином потрібно попереджувати злочини, а не працювати по їх розкриттю після цього. Він дуже добре про це знає. І якщо б міліція хотіла навести лад на Майдані, вона би це дуже давно зробила. Тому що для цього більш ніж достатньо інструментів існують і можливості у влади зараз є. Проблема не в тому, щоб там не було злочинів. Якщо б я очолював міліцію міста Києва, то на Майдані постійно би знаходилися в штатському співробітники міліції, і вони, коли б бачили би конфлікт і розуміли, що не можуть його локалізувати, вони би просто його попереджували.
Угу. Угу.
Це нормальна технологія, за якою працює міліція, і у нас працювала насправді. Тому питання порядку на Майдані і питання очищення Майдану від людей – це різні речі. І вони штучно поєднуються для того, щоб прибрати цей елемент тиску на владу. Влада не хоче, щоб на неї тиснули. Вона почуває себе дуже некомфортно в такій ситуації. Але вона має розуміти, що цей тиск не припиниться, якщо Майдан піде. Це та помилка, яку робили досі їх попередники, і та помилка, яка може бути для них фатальною також.
Угу.
Одна із пропозицій, яка була озвучена, це поїхати воювати на схід. Ті, хто буде не згоден, ну, я зранці сьогодні навіть чула цю пропозицію з радіоефірів. Ті, хто не згоден, ті будуть змушені покинути Майдан. Питання таке.
Багато хто з аналітиків, що були в нас в гостях, казали, що Майдан розділився на три частини. Одна з них дійсно ці ідейні люди, з якими можна домовлятися, і дійсно пропонувати їм якісь конкретні можливості, аби впливати на рішення влади, тобто не просто на словах, так, а на діях. Друга частина – це ті люди розгублені, які стояли з самого початку і взагалі-то була в них робота, не була, але вони її втратили зараз, вони не знають, що їм робити, як їм жити в мирний час. Тому вони стоять, може, вже не стільки за ідею, а стільки тому, що вони розгублені, що їм далі робити. Ну і третя частина про тих незрозумілих активістів, які ось саме і провокують якісь дії протистояння між колективом Майдан, скажімо так. З ким домовлятися? І що можна запропонувати от конкретно тим самим ідейним і тим, що розгублені?
Перша теза про безпеку. Якщо очільник київської міліції за присутності тих людей на Майдані не може навести там лад зараз, то йому треба звільнятися, бо він не професіонал. Бо професіонал би зміг це зробити. Для цього достатньо інструментів існує. Це перше. Друге. Ті активісти, для яких Майдан не закінчився. І для мене так само. Ці активісти будуть насторожі, на поготові вийти на цю площу протягом години, якщо будемо зрозуміло, що іншого способу боротьби не існує. Тому поки існує діалог, поки існує рух вперед, поки ми розуміємо, що нас не розводять черговий раз, а чують і намагаються зробити, ми усвідомлюємо, що зараз влада дуже складному становищі. Ми це усвідомлюємо. Ми усвідомлюємо, що зараз не можна зробити все отак, от і все зміниться. Але якщо ми не будемо бачити щирого намагання цього досягнути, то Майдан спалахне новими демонстраціями, мітингами, пікетами, і ті безпорядки, які там зараз є, покажуться владі лише квіточками. І третє, безумовно, зараз десятки тисяч, може й сотні людей в Україні потребують соціальної реабілітації. Це очевидно. І на Сході, і на Майдані, бо дуже багато людей втратили зв'язок з реальністю. З різних причин. І існують відповідна класифікація таких відхилень, насправді. З цим мають працювати психологи. І це зараз робиться. От з військовими, які повертаються, наприклад, в Дніпропетровськ, я чітко це знаю, бо був свідком такої роботи. Там працює команда гарних психологів в Дніпропетровську. Вони працюють з людьми, які повертаються з зони бойових дій. Так само має бути і на Майдані. Повинні бути психологи, які будуть пояснювати. Потрібно, щоб працювала служба соціальної реабілітації, щоб людям давали роботу, щоб думали про людей нарешті. Тому що просто відмахнутися від цієї ситуації точно не вийде.
А взагалі, чим саме зараз займаються активісти Майдану? Я знаю, що багато з них поїхали дійсно воювати на Схід. Ну, це реальний факт. А от ті, що залишилися, що вони роблять? Вони організовують якісь акції, вони висувають якісь вимоги, вони збирають підписи, вони розмовляють з представниками міської влади.
Я зрозумів питання.
Тобто, які вони активно дії, як активісти Майдану зараз виконують
Майдан завжди був неоднорідним і зараз продовжує бути неоднорідним. Є група людей, які сприяють активістам в просуванні реформ. Наприклад, в потрібний час виходять, я знаю, там з Єгором Соболєвим виходили під суди, в потрібний час виходять під Верховну Раду, тиснуть на окремих чиновників, яких потрібно зняти. Ну, тобто вони продовжують такий собі демонстративний вплив на ті больові точки, там, де питання не вирішуються, а мало би вирішуватися. Тобто вони досі продовжують співпрацювати з громадянським суспільством, і я скажу, що в цій частині вони є досить корисними і ефективними, тому що влада і чиновник досі боїться такого прямого тиску з вулиці. Є розуміння, що таким чином на нього можна вплинути сьогодні. Це одна частина. Інша частина, ви знаєте, що після лютого місяця, я не думаю, що для вас це буде новиною, з'явилися бандитські угруповання, які користувалися ситуацією в країні, їздили, займалися мародерством, грабували помешкання і квартири в Києві і так далі і тому подібне. Звичайно, якась частина цих бандитських угруповань намагається асоціювати себе з Майданом, і, ну, я не знаю, наскільки вони насправді пов'язані, бо цим мають займатися компетентні органи слідства. Але вони точно хочуть асоціюватися з Майданом, тому що це дає їм певну захищеність. Ну і третя частина людей – це, безумовно, люди, які, от ви правильно сказали, які не розуміють себе, які зараз в силу останніх подій просто не бачать себе окремо від Майдану. Воно, ну, для багатьох людей Майдан дав новий поштовх і сенс життя, якщо хочете, на певний якийсь період. Бо раніше вони в кращому випадку перебивалися, і Майдан для них показав їх значущість, їх можливість впливати на процеси. І з цими людьми потрібно, щоб працювали психологи і соціальні служби.
А ось стосовно останніх, до речі, ми маємо ось цю групу людей, яким потрібна допомога, робота, місце життя. А також ми маємо зараз звільнені в ході АТО міста, частково знищені будівлі, і там потрібні люди, які могли б працювати, відновлювати це місто. Чи може бути такий державний проект, який забезпечив би гуртожитками, зарплатнею, тобто цих же людей, які не можуть знайти собі роботу і місце в житті зараз з того ж Майдану, просто забезпечити роботою на Сході, в Слов'янську, в Краматорську, розселити їх, дати шпатель в руки і таким чином, такою працетерапією, але ну, це не на загальних засадах, на громадських, за гроші.
Ну, по-перше, я переконаний в тому, що на Майдані не так багато таких людей, про яких ми з вами зараз говоримо, щоб прям в міста їх в окремі відправляти і там.
Тим легше це буде зробити.
Да, я вам скажу, що на Сході така кількість безробітних, що, дай Боже, їм роботу всім знайти у себе вдома по відновленню міст. Я не думаю, що там зараз брак роботи.
А їх можна навпаки привезти сюди, відновлювати Майдан.
Дуже цікава ідея. Я не можу це коментувати, тому що це, ну, ми з вами зараз так якось да, дуже, дуже, дуже так загально говоримо.
Ну, це на грані фантазії, так.
Все може бути. Я точно розумію, що держава має зараз подбати про тих людей, які через останні події опинилися в ситуації, коли їх життя докорінно змінилося, і вони зараз не бачать іншого шляху, аніж зі зброєю захищати свій будинок, аніж стояти на Майдані, від когось щось вимагати, тому що між людьми тут утворилися соціальні зв'язки відповідні. І це також, до речі, дуже небезпечно для влади, тому що вони зараз побачили, що вони спільно можуть на щось впливати.
Але погодьтесь, це ж не робота від когось щось вимагати.
Ну, само по собою, звичайно, не може, але це обов'язок громадянина.
Це не може бути сенсом життя.
І дуже багато громадян України це усвідомили.
Але якщо робити це паралельно з чимось корисним, з роботою,
Я з вами абсолютно згоден. Тунеядство точно і безлад точно не можна культивувати, особливо в центрі столиці. Там точно треба навести порядок, але міліція це може зробити навіть за наявності там постійно людей. І держава має точно подбати про тих людей, які зараз опинилися в розумінні, що у них немає ні роботи, ні помешкання, тому що дуже багато людей, які знаходяться на Майдані, і до того дуже несолодко жили в Україні.
Можна я поставлю таке конкретне, дуже просте, але дуже складне і дуже просте питання водночас. Якщо подивитися на Майдан з іншого боку, вирішити проблеми дуже легко. Чому наша влада не виконує прості речі, які озвучились на Майдані? Це знайти винних в розстрілі людей, розпустити Верховну Раду, люстрація, розібратися з корупцією.
угоду підписали, чек.
Так, угоду підписали, все, а далі? Тоді Майдан сам розійдеться. Чому це не відбувається? Ми ходимо навколо.
Це ідея. Дуже просте питання.
Ну, дуже просте і дуже складне, от, на вашу думку.
Слухайте, у нас в владних кабінетах на пагорбах, Печерських пагорбах, да, в Києві знаходиться так багато зрадників і так багато злочинців, і вони досі настільки сильно впливають на процеси, що зробити це просто, те, про що ви зараз говорите, ну, швидко це точно не вийде. І потрібно абсолютно добре розуміти, що якщо би це було можливо зробити отак от дуже просто, то, мабуть, що це було б вже зроблено. Недостатньо просто, щоб одна сторона перемогла іншу. Достатньо, щоб народ об'єднався Навколо одних домовленостей. Зрозумів, що і усвідомив себе як один суб'єкт. Зрозуміли, що навколо світ, він жорстокий, він розвивається, він глобалізується, і нам всім разом тут треба знаходити місце в цьому світі. Тому недостатньо, якщо б стояло завдання, щоб одна сторона перемогла іншу, можливо, це закінчилося би швидко. Але ж нам треба знайти консенсус, нам треба домовитися, що нам нарешті не потрібна корупція, тому що наразі дуже багато людей ще в це не вірять, і дуже багато людей комфортно жити з корупцією. І це значний відсоток нашого суспільства. І для того, щоб ми дійсно подолали корупцію, нам потрібно її подолати в головах і в серцях, а для цього потрібно, щоб пройшов час, щоб суспільство трансформувалося. А для цього потрібен Майдан.
Знаєте, як замкнуте коло, чим більше ми стоїмо, я маю на увазі, чим більше майдани, протестні акції відбуваються, тим гірше становище наше економічне. Ми не виходимо з цієї ситуації. Навіть ті гроші, які ми отримуємо від МВФ, ми можемо їх просто пустити на вітер, тому що вони не врятують країну. І третій майдан – це вже буде не просто економічна криза, це вже гуманітарна криза для країни буде. Тут як це розірвати це коло? Стояти далі, погіршувати економічну ситуацію.
Крок за кроком.
Не стояти, погіршувати економічну ситуацію.
Дивіться, одного стояння недостатньо. Тут потрібна співпраця всіх сторін. І вихід з цієї ситуації, в тому числі і економічний, це шлях до... Це еволюція, це шлях до відкритості, це шлях до мінімізації впливу держави на бізнес, це шлях до демонополізації економіки, це шлях до створення правил, за якими гарантовано ми будемо жити на цій території. Тоді прийде і інвестори, гроші і все інше. Україна дуже потужна, дуже заможна держава, насправді, потенційно. І сюди підуть гроші, про які ми з вами можемо і не мріяти, насправді зараз, поки у нас немає правил. Нам достатньо встановити правила і показати, що ми готові по них чесно працювати. А ресурсу, який би привів сюди гроші, у нас більш ніж достатньо. Я взагалі не переживаю про економічну ситуацію в країні в середньостроковій і довгостроковій перспективі, якщо вдасться втілити в життя ті базові реформи, за які сьогодні бореться громадянське суспільство. Якщо повідкривають реєстри власності, якщо адекватно встановлять систему виборчого законодавства, і вона не буде змінюватися кожен раз перед виборами, якщо насправді наші шановні олігархи зрозуміють, що гроші – це не є сенс життя, і що, можливо, краще трохи спокійніше, але трохи довше заробляти гроші. Якщо прийде це усвідомлення, якщо прийде культура заробляння грошей, якщо прийде повага один до одного, якщо великий бізнес почне насправді поважати середній і малий, тому що зрозуміє, що вони потрібні, Все буде добре. І до цього ми йдемо, друзі. І це шлях еволюції суспільства. І такі спалахи невдоволення народного, як ми спостерігали нещодавно, які, можливо, ще будемо спостерігати, вони лише пришвидшують цей процес. Все добре.
Ну, все добре чи буде добре?
Точно буде.
До наших глядачів хочу звернутися. Нагадаю, наша платформа 112.say.tv. Хочу поставити вам запитання, на вашу думку, що треба робити з Майданом? Залишатися в тому стані, як він є, чи змістити, там, відкрити, наприклад, шлях, ну, просто дорожню частину, чи, ну, там, те, що планує зробити Ярема з Аваковим. Вашу думку хочемо ми почути. З Олексієм Гончаруком ми продовжуємо розмову. Ось стосовно, ви говорили про людей, це дійсно важливо, людей, які відчули свою значимість на Майдані, оскільки вони стали там якимось ну, маленьким сотником, там, не маленьким сотником, сотником, там, керує якимось штабом, якимось там медичною частиною.
Сотниками.
І людина, яка до цього там працювала кимось на заводі, там, я не знаю, на якійсь службі, і нічого не маючи якихось повноважень таких особистих, тут нібито стала таким маленьким начальником. І існує навіть такий вислів комплекс маленького начальника, коли від тебе щось залежить, там якесь, ну, я зараз не хочу нікого там проводити паралелі, просто, наприклад, там є вахтерша в гуртожитку, яка не є президентом України, але від неї дуже багато що залежить. Людина не потрапить після 23-ї, там буде ночувати на вулиці, і вона відчуває цю владу. І ось люди, які там є, вони теж відчувають цю владу, пускай невелику, пускай не в масштабах країни, але вони її мають. Повернувшись додому, вони її втратять. Психологи мають з цим працювати? Чи якось потрібно мотивувати цих людей, забезпечувати новими робочими місцями? Взагалі, який шлях можна знайти ось для цих людей? Оскільки ми розуміємо, що за своєї волі вони додому не поїдуть.
Держава повинна давати людині не стільки рибу, скільки вудку. Вона повинна створити для всіх однакові можливості. І на першому етапі для тих людей, у яких є проблеми, в тому числі і психологічного характеру, допомогти стати на рівні з усіма іншими, з нормальними членами суспільства, в тому плані нормальними, що вони не були настільки пошкоджені стресовими ситуаціями. У військових і у афганців, коли ті поверталися з зони військових дій ще в радянські часи, існувала проблема така, що вони коли поверталися, вони вважали, що всі навколо їм винні, бо вони воювали, а хтось не воював. Це перший різновид розладу. І такий розлад зараз можливий і у нас в Україні, тому що є бойові дії. Так само і учасники революції. Там також є цілий спектр, ну, скажімо, таких відхилень, які на певний час ставлять людину і коригують її сприйняття світу.
І таким чином моделюють її, формують її поведінку. Не можна таких людей називати хворими, ненормальними, звичайно, тому що це, ну, скажімо, це наслідок подій, які пережила людина. І з цим точно потрібно, щоб працювали соціальні психологи. Точно, для того, щоб людині допомогти адаптуватися до тих умов, які існують навколо. Тому що так само, як і значна кількість України не помічала Майдан, так само зараз значна кількість України не помічає військові події, які відбуваються на Сході. Бо війна, вона там. Вона не почалася для значної частини України. І це погано, це свідчить про те, що нація не монолітна, і що ми лише йдемо до того, щоб вважати, що Луганськ – це моя територія, і я от зараз маю взяти зброю і йти туди воювати. А з іншого боку, вона сприяє тому, що ми не до кінця розуміємо один одного. Тобто, ну, нам, мабуть, сидячи тут в студії, важко зрозуміти людину, яка знаходиться прямо зараз в зоні бойових дій, правда? Ну, їй так само важко зрозуміти і наші з вами потреби. І для того, щоб нам з нею простіше потім було знайти комунікацію і домовитися між собою, а це є необхідно, якщо ми хочемо жити в одній державі, повинні працювати психологи, безумовно, і з нами, і з ними. Чи повинні це бути державні психологи? Я, на жаль, ну, не можу так от одразу визначитись, але те, що держава має приймати значну участь в такій роботі, це точно. Зараз волонтерів дуже багато на цю тему працює.
Будь ласка.
Так, скажіть, от якщо є Майдан, то завжди з'являється антимайдан. Зараз це не дуже такий розвинений рух, але він все ж таки, його прояви є. Чи має, от з юридичної точки зору, чи має місце бути цей антимайдан, як від нього відноситись зараз, зважаючи на те, як розвилася ситуація після виникнення Майдану і антимайдану з часом, да? От як зараз до нього ставитися і чи мають ці люди право виходити з іншою думкою?
Будь-яка людина має право виходити з думкою для того, щоб її відстояти точно. Це перше. Друге. Якщо ми згадаємо, що таке антимайдан, то стане зрозуміло, що в слово антимайдан вкладалося негативне значення не тому, що була інша думка, а тому, що це було принципово інше явище. Туди привозили людей за гроші.
А зараз?
Оце, от я про що кажу? Про те, що якщо мова йде про те, що існують полярні думки і люди на Майдані, антимайдані, або навпаки Майдані, автомайдані, відстоюють позиції, які не є іноді поєднуваними, то це нормально, це добре.
Угу.
Якщо одна частина відстоює свої думки, а на противагу їм створюються за гроші якісь маніпулятивні речі для того, щоб або придушити, або знівелювати протест перших, то це негативно. І це треба засуджувати.
Дякую.
Дякуємо вам. Олексій Гончарук був у нас сьогодні в студії, адвокат, активіст. Дякуємо, гарного вам дня.